Державне бюро розслідувань зірвало чергову схему ухилення від мобілізації в Одесі. Правопорушення коїлося просто у військкоматі. Лікарі військово-лікарської комісії Приморського Т Ц К видавали висновки про стан здоров'я без жодного огляду призовників. Люди навіть не з'являлися на комісію, а довідки все одно виписувалися. З таким документом можна було незаконно оформити відстрочку від служби. Медики діяли у змові з організаторами великої корупційної мережі, яку Д Б Р викрило раніше. Тоді було встановлено, що ділки брали з ухилянтів по шістнадцять тисяч доларів за пакет послуг. Від фіктивних медичних довідок до внесення неправдивих даних у бази. Тепер ще чотирьом членам В Л К повідомлено про підозру у службовому підробленні. Санкція статті до трьох років обмеження волі. Д Б Р наголошує, спроби заробити на війні й ухилені від служби – це зрада не тільки закону, а й тих, хто зараз захищає країну на передовій.